Всім привіт! Сьогодні у нас 6 квітня. Дівчатка трішки дещо закупила з Маркетопта. Є в нас така сеть магазинів продуктових. Зветься Маркетопт. Ну, я думаю, що в багатьох уже містах такі магазини є. На дворі сьогодні у нас погода дощова. Такий маленький, але дощик іде вже з самого ранку. Так, показую, що я купила. Ось таке печиво. До речі, брала із шоколадним смаком, брала із полуницею і брала із лимоном. З лимоном досить прикольненьке. От, до чаю супер. Взяла такий брускетик, знаєте, це із голубікою, ще не пробувала. Тому вирішила спробувати. Так, мама попросила, щоб я їй купила шампунь для жирного волосся. Я шаумою не користуюся, користуюся Кліавітабе для жирного волосся. От, ну, взяла ось шаума. Взагалі-то вона користувалася шамту, але його вже немає ніде по магазинах і навіть в інтернет-магазині теж нема. Так, дівчатка, взяла ось такий барвник для яїць. Користувалися непогано, кольори яскраві. Так, далі взяла мармелад по 27 гривень, на 27 гривень, тут 240 грам. От, кілограм 113. Так, взяла, дівчатка, масличко білоцерківське. Хто бачив мої обзорчики попередні, так, тому можна було побачити, що я таким маслом користуюся. Так, булочки з корицею. Дівчата, полюбляє в мене мама такі булочки. Я не досить люблю до чаю. Так, ну а це булка із вишневим чи то малиновим джемом. Так, взяла ось такий майонез, королівський смак. І взяла кілограм редисочки на 51 гривню. А кілограм у нас по 49 в супермаркеті, до речі. Редиска непогана, зараз я покажу вам.
Ось така редисочка. І навіть не пуста має бути. Ну, ось навіть візьму таку велику. Ось. Так. Угу. Така хрумтить, не в'яла, ні. Так, ну це і все. Мій чек склав 470 гривень за це все. Навіть 470-482 гривні. Нема тут нічого такого абсолютно, але до 500 дотягло. Так, дівчатка, на цьому я завершую своє відео. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Переглядайте мої попередні відео, є рецепт у мене котлеток і обзорчик з м'ясного магазину сало та м'ясо. Дійсно, все свіжа продукція. Дехто писав мені в коментарях про те, що свіженьке все. Так, сало вже солиться, засолили вчора. От, тому будемо ласувати. Все, на цьому я завершую відео. Всім бажаю хорошого настрою, миру, добра і до наступної зустрічі!